Село моє, яке ж воно красиве, воно одне таке на цілий світ. Пшеничним колосом буяють рідні ниви, шепочуть віттям осокори й ясени. Моє село, його пісні й світанки взяла з собою пам'ять назавжди. У кожної людини є своя маленька батьківщина, це її домівка, вулиця, село, де вона народилася. Все це є частиною нашої великої батьківщини – України. Ми всі український народ, який складається з родин великих і маленьких, дружних і працьовитих. Я горжусь, що народилася і живу в мальовничому селі Петрове. Воно розкинулось у долині річки Скельової, яка в давнину протікала через наше село, а сьогодні про неї нагадують багато ставків. Між густого лісу та пшеничних ланів купається воно у сонячному ласкавому промінні. А які чудові краєвиди нашого села! Не можна закохатися у цей чудовий куточок природи. А квітучі весняні сади, а чорнобривці і айстри біля домівок, клекіт лелек навесні та восени. Орлова Балка – частина сучасного села Петрове, назва невеликого поселення в долині річки Скелеватки на південному кордоні міста Знам'янки на терені села Петрового.
У 18-й і першій половині 19 століття цю назву мала вся долина Скелеватки. У деяких документах річка Скелеватка мала паралельну назву Орловка. Орлова Балка і протік були адміністративним кордоном між чорними та жовтим гусарськими полками. І ще до приходу сюди новосербських поселенців тут же було старе запорозьке урочище Петрове або Орлова Балка в долині річки Орловки. Від часу повернення запорожців і створення Нової Січі в 1734 році тут був зимівник старого запорізького козака Петра Орла, який був причетний до гайдамацького руху і в молодості керував загоном повстанців. Звідси і назва Балка Орлова та урочище Петрове. Тобто ця місцина вже була обжита запорожцями, тут стояли їх пасіки, ховалися гайдамаки. Документи 1774-1775 років фіксують тут село Орлову Балку Єлисаветградського повіту, де були маєтки сербського полковника Івана Углічич-Требінського, вихідця з Чорногорії, місто Требіньє, польського полковника Івана Мервінського та генерал-майора Андрія Медера.
В роки Другої світової війни жителі нашого села виявили мужність і відвагу на фронтах і в тилу, захищаючи свободу і незалежність своєї батьківщини. 147 жителів села воювали проти фашистів у лавах Червоної армії. 50 з них загинули, 40 відзначені бойовими нагородами.
9 грудня 1943 року село Петрове було звільнено військами Другого українського фронту. В селі Орлова Балка народився герой Радянського Союзу, генерал авіації Олександр Осадчий. До 1958 року село було поділено на три окремі населені пункти – Петрове, Суслово, Орлова Балка. До складу колишньої Петрівської сільської ради входили села Молодецьке, Новоолександрівка і Сокільники. Вони виникли в 19 столітті внаслідок переселення селян із сіл Орлова Балка і Троянка. Жителі села пишаються своєю історією, бо саме у нас жили і творили у 70-х роках 19 століття видатний композитор Микола Лисенко і письменник-драматург Михайло Старицький. Влітку 1892 року Микола Віталійович закінчив роботу над оркестровкою до опери «Тарас Бульба», а Михайло Петрович писав тут Марусю Богуславку. В селі Орлова Балка пройшло дитинство видатного польського композитора Кароля Шимановського. Він став всесвітньо відомим піаністом і композитором, ректором Варшавської консерваторії. Поляки з гордістю називають його другим вслід за Шопеном.
Пам'ятний знак і вулиця названа в честь нашого односельця Чупруна Сергія Івановича, який загинув, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Республіці Афганістан. Даний знак встановлений в честь вшанування пам'яті загиблих ліквідаторів Чорнобильської трагедії.
Українська історія сповнена трагічних сторінок боротьби і звитяги, подвигу і гідності. На її скрижалях записані видатні імена подвижників і героїв. У 21 столітті, третьому тисячолітті Україна знову стоїть на межі між цивілізованою Європою і хаосом, який несе з собою Росія. На алтар боротьби з підступною російською ордою свої життя поклали наші земляки Микола Гених, Олег Гетманець, Ігор Романенко, Дмитро Щербина, Володимир Нетесов, Віталій Бородін.
Шановні мої земляки, сьогодні наше село святкує свій день народження, свій ювілей. І для мене, як для уродженки цього мальовничого куточка нашої країни, це надзвичайно важлива подія. Ми всі повинні пам'ятати свою малу батьківщину, її історію, її людей. На жаль, війна внесла в наше життя свої корективи, і ми не можемо зараз святкувати цей день так, як ми звикли це робити.
Але після нашої перемоги, я надіюсь, ми знову зберемося в нашому сімейному колі, в нашому родинному колі і відсвяткуємо цей день так, як ми звикли це робити. Я бажаю всім нам мирного неба, щирих посмішок, добробуту в кожну оселю. І нехай наші серця наповнюються гордістю за нашу спільну родину, за нашу громаду.
Педагогічний колектив та учнівський колектив ліцею «Гармонії» відкриваємо серце для добра. Наші вчителі та учні – активні учасники волонтерського руху. Ми взаємодіємо з волонтерською організацією «Майдан» Знам'янської громади, благодійними фондами України. Вся наша робота волонтерська направлена на допомогу нашим захисникам. Тисячі малюнків, десятки тисяч метрів сітки, сплетеної для наших захисників руками учнів, теплі речі, засоби гігієни, деталі для військової техніки, смаколики, запашні пиріжки, сотні пошитих футболок, рукавиць, сідушок для наших захисників, для того, щоб їм допомогти тепло зберегти в холодну пору року. Все це виготовлено руками наших учнів, батьків і вчителів. Всі разом ми активні учасники волонтерського руху, який зараз необхідний в такі непрості часи для нашої держави. Направлена вся робота волонтерів на допомогу наших захисників. Всі ми рухаємося до перемоги, яку чекаємо з нетерпінням.
Добрий день, я Гвоздик Ірина Вікторівна, вчитель хімії та біології ліцею «Гармонія» Знам'янської міської ради Кіровоградської області. На базі нашого ліцею вже 8 років працює шкільне лісництво, юні лісівники. Діти вчаться працювати на розсадниках, шкілках в межах нашого чорноліського надлісництва ДП «Ліси України». Беремо активну участь у написанні науково-дослідницьких роботах. І наші роботи брали участь у всеукраїнських та обласних конкурсах і мають призові місця. Також шкільне лісництво бере активну участь у акціях різноманітних «Мурашка», «Годівничка», «Зустріч птахів», «Первоцвіти», де допомагають в збереженню нашого довкілля. Також беремо активну участь у відновленні нашого пришкільного парку, де вже заклали протягом 3 років, висадили понад 240 дерев. Також в цьому році ми створили в центрі нашого парку, ми створили сквер на шанування пам'яті героям, які загинули у війні проти російської агресії. Наше шкільне лісництво вітає з днем народження наше село Петрове і хочемо побажати процвітання, миру, перемоги і сонця мирного над головою.
Найменші мешканці села Петрове мають нагоду отримувати дошкільну освіту у закладі дошкільної освіти «Казка». Цей заклад існує в селі 13 років. Він задовольняє усі потреби найменших мешканців. В садочку функціонує дві різновікових групи. В даний час відвідує садочок 31 дитина. Діти з задоволенням відвідують заклад, беруть участь в усіх заходах, створюють концертні програми своїми силами. Заклад дуже сучасний, відповідає всім нормам, естетично оформлений. Це все завдяки злагодженій роботі педагогічного і батьківського колективу.
Шановні жителі села Петрово, нашому селу в цьому році виповнюється 300 років. Від себе особисто, від всієї ветеранської нашої організації я всіх вітаю з цим святом. Бажаю всім здоров'я, щастя, успіхів, мирного неба. І ще декілька слів хочу сказати про нашу групу «Активне довголіття». Наша група створена рік тому за ініціативи Бабійчук Ганни Олексіївни, при підтримці міського голови, при підтримці сільського старости Шульги Леоніда Михайловича, територіального центру на чолі із Юлією Таран. Ми не тільки займаємося скандинавською ходьбою, ми також на міру своїх сил і можливостей допомагаємо нашим Збройним силам збором коштів, збором продуктів харчування і постійно плетемо сітки для наших воїнів і відправляємо їх на фронт. Так що, в кого є бажання, приєднайтеся до нашої групи і будемо працювати разом. Всіх із святом! Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня. Ви знаходитеся в Петрівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це кабінет прийому хворих. В цьому кабінеті проводяться маніпуляції, щеплення. Також можна зробити електрокардіограму. Все по призначенню лікаря.
Так, всім доброго здоров'я, як кажуть, миру і благополуччя та достатку. Ну що, з нагоди 300-річчя нашого села Петрове, нашого любимого села, хочу привітати від себе особисто, від свого колективу та від своєї сім'ї всіх наших односельців зі святом, побажати їм крепкого-крепкого здоров'я, миру, мирного неба. Ну і, звісно, щоб все було у них добре і тільки добре. Ну, а ми до цього, як постараємося щось, як завжди, щось додати, щось прибавити, щось десь комусь допомогти, ну, щоб все було добре. Так що, односельці, від щирого серця, від цієї душі, і ще раз вас всіх-всіх бажаю вам всього самого-самого найкращого. Зі святом вас!
Красується село новими вулицями і ошатними будинками, над якими височіє у центрі села збудована у 2003 році нашим земляком Анатолієм Луняченком та його однодумцями церква Покрови Пресвятої Богородиці. Зелень її куполів та золоті промені від величавих православних хрестів оберігають місцевих жителів. А цілющі і вічні радонові джерела вилікували багато тисяч людей. Бо, як говорить легенда, хто нап'ється води з джерел Орлової балки, забудеться про хворобу. Ось таке Петрове сьогодні. Рідне і до болю дороге, заквітчене зеленю каштанів і лип, осокорів і верб, з дзвінким дитячим сміхом і зітханням дідусів. Тож квітни і далі ще багато років, і хай лелеки приносять ще більше діток у твої родини.
Христос Воскрес! Дорогі мої брати і сестри, я вас всіх вітаю з 300-річчям нашого Петрова. От, маю честь 12 років служити в храмі Покрова Пресвятої Богородиці. Разом з вами вдень і вночі молимось за припинення кровопролиття. Молимось, щоб наші діти, чоловіки, онуки повернулися з фронту, ті, хто знайшлись безвісті, зниклі, з полону повернулися. Ну і також молимось вдень і вночі за майбутнє наших дітей. Бажаю всім міцного козацького здоров'я і Божого благословіння.
З Богом!
Я щиро вітаю мешканців села Петрово із визначною датою 300-річчям від дати заснування рідного села. Всі ми пишаємося славною історією Петрово і тими людьми, які її творили. Особливо подяка тим, хто зараз зі зброєю в руках захищає нашу незалежність на фронті. І низький уклін тим, хто волонтерить і допомагає Збройним силам України. Я впевнений, що 301-шу річницю Петрово і вся наша держава зустрінуть під мирним небом з нашою перемогою. Зі святом вас! Слава Україні!
Шановні петрівчани, прийміть щиросердечні вітання із нагоди Дня села. Нашому Петрову виповнюється 300 років. Селу, в якому живуть прекрасні, чуйні, доброзичливі люди, які вміють працювати, які вміють відпочивати. Хочу побажати вам від щирого серця в кожну родину, кожному петрівчанину достатку, злагоди, любові, щирості. Хочу побажати, щоб в кожній родині був ранок, веселий ранок і прекрасний вечір. Ми всі українці, і ми всі в Україні. Україна з нами, ми петрівчани. З святом вас!